Второй год подряд общешкольное мероприятие проходит во внутреннем дворике. Он, конечно, маловат, но зато практически все школьники в тени. Активное броуновское движение в дверях. Кто-то заходит, кто-то выходит. Все понятно. Вот-вот начнется мероприятие. Опытные второклассники спокойно ожидают первого звонка. Четвероклассники делятся последними новостями и новыми знаниями, полученными летом. А десятиклассники ищут друг друга. Опытная второклассница показывает, куда нужно идти школьным артистам сразу после выступления. Выход первоклассников в школьный двор получился нестандартным. Их выводят и учителя, и одиннадцатиклассники.
Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Всі несуть до школи квіти й усмішки свої, і ясніше сонце світить на усій землі, і дзвенить дзвіночок щиро, наче перший раз. Дітвора мала й щаслива, йде у перший клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас.
Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Ми йдемо у клас. Ми йдемо у клас.
Затем все первоклассники получили первоклассные наклейки и рассказали в стихах о своем будущем.
Нас привели за руку мама і тато, а ми ж майбутні депутати, і бізнесмени, і лікарі, артисти, адвокати, вчителі.
А меблі всі зручні нові подарували, щоб по-новому ми навчатись починали. Ми ж обіцяємо допитливими бути і поради ваші не забути.
Ми вже серйозні мишенята, тож всі до знань, дівчатка і хлоп'ята. Ми не забудемо ніколи перші кроки до нової української школи.
До знань, до мрії, до зірок ми робимо свій перший крок. Повірте ви, дорослі в нас, у наш найкращий перший клас.
Директор школы сделала мини-доклад, пожелания.
Хочу всім присутнім на цьому шкільному подвір'ї, і учням, і педагогам, і батькам побажати прожити цей рік по-новому. Першокласникам, здобуваючи нові знання в новій українській школі, за новими освітніми програмами, новими підручниками і з новими технологіями. Іншій шкільній родині, реалізуючи якісь нові проекти, співпрацюючи, допомагаючи одне одному і намагаючись зробити нашу школу ще кращою. Наразі у нас непростий період, але ми дуже раді, що нарешті то розпочалися такі довгоочікувані ремонтні роботи з заміни вікон. І, користуючись нагодою, я хочу подякувати і нашим вчителям, і технічному персоналу, і, зокрема, батькам, які допомагали готувати заклад до нового навчального року, які допомагали нам і мити приміщення, і готувати обладнання, і свій якийсь посильний внесок робити у підготовку до навчального року.
От коллектива традиционных гостей праздника слово предоставили мэру, который провел конкурс на здание Славутича. А в финале конкурса помогал вспоминать все кварталы нашего города.
Називали Єреванський. Називали.
Є хто знає 14-й квартал? Ні. Ні. Одеський гарний квартал, але трошки, трошки не в юридичних відносинах. Добре, добре. Відкрию таємницю. В нас є будівля за адресою Поліський квартал 1. Ага, відкриття для всіх. Це католицький храм. Католицький храм у нас знаходиться за адресою Поліський 1. Вам за сміливість ручка, навчайтесь гарно, гарних емоцій, святом, в добрий путь.
А затем состоялся флешмоб учителей и школьников.
Знання – це круто! В нашій школі знань і дружби бути!
Навчаємось цікаво!
Пізнаваймо світ яскраво!
Посмішку мені свою подаруй, ми зможемо все.
Любімо сонцем наповнене життя! Творімо в нашій школі майбуття!
Пріоритетів у нас багато, друзі, це найкраща школа в окрузі.
Ми цінуємо дух українства, це колиска патріотів з дитинства.
Цікаве дозвілля, секції, гуртки обирають для себе і старші малюки.
Ми рідною школою пишаємося, охоче й залюбки навчаємось.
Ми у школі єдині, учні, батьки, вчителі, діти найкращої школи землі.
Который закончился совместным танцем под Из золотого ящика пожелания всем школьникам, а потом песня про первый звонок. И, собственно, сам первый.